Піца наша спеклася, хай трошки постоїть, потім покажу, яка у розрізі. Печеться вона дуже швидко. У двісті п'ятдесят мілілітрів теплої води я додала чайну ложку цукру, пів чайної ложки солі і чайну ложку сухих дрожжів. Я користуюсь дрожжами Саф Момент і чекаю, поки вони розтворяться чи набухнуть. І будемо додавати муку і олію. І це все, що треба для тіста. Дріжджі наші розтворились, і зараз я сюди просію триста п'ятдесят — чотириста грам муки. І будемо мішати лопаткою спочатку, щоб руки не дуже так замастити. Так, це ще маловато. Зараз ще будемо муку додавати. Муки у мене тут пішло чотириста грам. Мука білоцерківська. Я завжди нею користуюся і зараз сюди добавлю десь столову ложку, може півтори олії і гарно-гарно і довгенько замішу тісто. Тісто замісила, накриваю полотенечком і оставляю в теплому місці, хай підходить. А сама буду готувати начинку. Тістечко наше підійшло. І я тепер ось у противень трошки налила олійки. Зараз гарно змажу поверхню. У мене буде піца квадратна. Можна було б на великому противні і на бумазі, на пергаментній, і круглу зробити. Ну, у мене буде квадратна, якби була добренька. І зараз буду тісто формувати прямо на противні ручками. І тоді будемо накладати начинку. Тісто вийшло дуже гарно, булічки дмуться. Так, в першу чергу мажемо соусом, кетчупом, у кого що є. Поверх соусу ковбаска, у мене ще й варенки трошки було, так соломкою покришила. А тепер огурчики з кетчупом відкрила і викладу. Колись була така ситуація, що ну, от нема в хаті ні сиру, ні ковбаски, хочеться піци. Я нажарила багато цибулі і багато моркви, натерла на оту дрібнішу тертушечку. І отак поверх тіста наклала, і сиру нема, так збила яйця з майонезом, залила. І така була піца добренна, що ето капець. Так що начинка може бути Яка хочеш. Піца в мене буде товстенька, тому що це тісто треба було б розділити на, на два рази, коротше, щоб дві піци було. Ну, у мене буде одна, да, <laughs> гарна. А от і все. Духовочка вже в мене розігріта. Ну, у мене така духовка, я вже вам казала, що пече класно на двісті п'ятдесят градусів. На сто вісімдесят вона в мене нічого не пече. І все, ставляємо в духовку. Піца наша спеклася, хай трошки постоїть, потім покажу, яка у розрізі. Печеться вона дуже швидко. Оце вже, бачите, йде обледеніння он на гілочках. Оце отаке во. Замерзає. В повітрі є мороз. Тут розтає. Ось мій шарвалок сидять. Красуни. Річі. <laughs> Ще троє ззаді. Раз, два, три, чотири, п'ять і шість. Всі є. Всі на базі. Зараз посідають у рядочок. Отак, от, молодці. <laughs> Отак. Річ, йди до своїх котів, іди, іди. Потренуй їх трохи. Річуся.
Згадай, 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 як ти мене покохав. Згадай, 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 як ти мене обіймав. Ти говорив наймиліші слова, не знала я, що я буду твоя. Ти говорив наймиліші слова, не знала я, що я буду твоя. Ми розійшлись, ми розійшлись, ми розійшлись назавжди. Але чому, але чому ти приснилась мені? Ти говорив наймиліші слова, не знала я, що я буду твоя. Ти говорив наймиліші слова.
Дівчатка, за пісню пишіть в Google назву «Згадай, згадай» в жіночому виконанні, тому що там є і в чоловічому виконанні, от уже і не так. Я вам залишаю, скрін зробила. <laughs> Шукайте в Google, пишіть і все, і зразу знайдете.